Насолодитися співом на прославу Бога та України. В Івано-Франківську провели Всеукраїнський фестиваль хорової музики «Катедральні дзвони». Відкриття заходу відбулося у костелі Христа Царя, де відбувся концерт хорової музики під назвою «Поклін тобі, Тарасе». Керівник фестивалю Володимир Рудницький розповідає, фестиваль провели вже вчетверте. Цьогоріч доєдналися хорові колективи Києва та Львова.
Ми маємо чудових гостей. Це муніципальний академічний камерний хор «Київ» під керівництвом Миколи Гобдича. Це академічний галицький камерний хор з міста Львова і камерний хор «Воскресіння» є наш рідний Івано-Франківський. Тішуся, що фестиваль на сьогоднішній день є тим об'єднуючим джерелом нашої церкви, нашої міської влади і нашої обласної влади, адже в сьогоднішній день, день війни проти російського ворога, така консолідація, таке об'єднання зусиль є неабияким важливим. Тому, якщо так би в цілій Україні об'єднувалися українці, всі організації, всі ешелони влади, я думаю, що наша війна закінчилася би набагато швидше.
Завітав на дійство й композитор Іван Небесний. У рамках фестивалю «Камерний хор Київ» виконав його авторський твір під назвою «Згадуючи». Він присвячений всім тим, хто втратив своїх близьких у час війни.
На мою думку, важливо взагалі показати, що країна живе, незважаючи ні, ні на що, і те, що добиваються, добиваються наші, наші вороги, які прийшли на нашу землю, тобто позбавити нас нормального життя. Тобто ми, ми показуємо, що незважаючи ні на що, ми заслуговуємо на те, щоб нормально жити, нормально, нормально існува-, існувати, процвітати, якщо можна так сказати, хоча б духовно.
Фестиваль тривав три дні. Упродовж усіх концертів відбувався збір коштів для Збройних сил України. Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».